На уроці ви дізнаєтесь, що таке природні ресурси і чому вони так ціняться людьми. Познайомимось із природніми ресурсами України. Давайте навчатися разом. Розглянь ілюстрацію. Для кожного напису поясни, що він означає і з чого означуване складається. Чи правильним є твердження, що у наведеному переліку чавун, скло, вовна, глина, залізо більше назв природних матеріалів? Поясни свою думку. Наведи приклади водойм своєї місцевості. Як вони використовуються твоєю громадою? Складники природи, які люди використовують або можуть використовувати для задоволення своїх потреб, називають природними ресурсами. На нашій планеті це сонячне світло, атмосфера, води поверхневі та підземні, ґрунти, усі мінерали, рослинність та тварини. Виконай завдання 1. Поясни, з чим пов'язана назва біологічні ресурси. Виконай завдання 2. Поясни, як людина використовує для суспільних і особистих потреб водні ресурси, атмосферне повітря, біологічні ресурси. В надрах землі у різні епохи відбулось утворення та накопичення речовин і сумішей, які з часом людина почала використовувати для своїх потреб. Серед них розрізняють гірські породи і мінерали. Гірські породи утворені з кількох мінералів. Наприклад, у складі граніту основними мінералами є польовий шпат, кварц і слюда. Також до гірських порід відноситься залізна руда, кам'яне вугілля. Мінерали є частиною гірських порід і складаються з однієї речовини. До мінералів можна віднести польовий шпат, кварц, слюду, сірку.
У складі земної кори налічується кілька тисяч мінералів і гірських порід. Ті з них, які видобувають з метою подальшого використання, мають назву корисні копалини. Переважна більшість корисних копалин перебуває у твердому стані, хоча є газуваті – природний газ, та рідини – нафта. Одні корисні копалини використовують у тому вигляді, в якому вони існують, з інших видобувають чи створюють нові речовини. Наприклад, кухонна або кам'яна сіль – один із найпоширеніших мінералів, що видобувається у великих кількостях. Тобі сіль відома як харчова добавка і як консервуючий засіб харчових продуктів. Виявляється, в їжу її використовується менше 10%. Основна ж маса видобутої кам'яної солі є сировиною для одержання інших речовин. З ними ти ознайомишся на уроках хімії. Газ, нафта, вугілля, торф здатні до горіння, тому у великих кількостях використовуються для одержання тепла, хоча вони також є цінною сировиною для виробництва різних матеріалів. Наприклад, у результаті перероблювання перегонки нафти отримують речовини для виготовлення різноманітних виробів. З нафти роблять пальне, синтетичні тканини, фарби, лаки, пластмаси, гуму та багато чого іншого. Деякі корисні копалини використовуються в будівництві споруд і доріг. З вапняку, піску, глини та інших корисних копалин виготовляють будівельні суміші й розчини. Гіпс, мармур і граніт використовують в оздобленні й декорі приміщень. Дуже часто ви могли бачити декори з гіпсу, мармуровий кахель в метро і сходи з граніту. Корисні копалини, з яких видобувають метали, називають руди. Існують залізні, марганцеві, уранові, титанові, мідні та інші руди. Виконай завдання 3. Поясни, навіщо люди видобувають з руд залізо та інші метали. Родовища корисних копалин розміщені у земній корі досить нерівномірно, тому різні країни відрізняються запасами корисних копалин. За розвіданими запасами залізних руд Україна входить у трійку світових лідерів. Найбільші запаси залізної руди розташовані поблизу Кривого Рогу та Керчі.
За запасами марганцевих руд Україна посідає перше місце в Європі і друге у світі. Головні їх запаси зосереджені у Нікопольському та Великотокмацькому родовищах на Запоріжжі. Україна має найбільші в Європі запаси титану. Його родовища розташовані в Житомирській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Північний схід України, Прикарпаття і Причорномор'я багаті родовищами нафти і газу. На території України розміщено понад 1500 родовищ торфу, що зосереджені переважно у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Хмельницькій, Сумській та Львівській областях. Пошукай інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами, добери інформацію про використання урану, титану та інших металів. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками і однокласницями. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 14, це сторінки 100-105 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 105. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!